Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». Кібершахраї щодня вигадують нові способи обману. Від фейкових сайтів і повідомлень від банку до масштабних інформаційних атак і пропаганди. В цифровому просторі сьогодні ризикує кожен, незалежно від віку чи досвіду користування інтернетом. Як вберегтися і що сьогодні побудує найбільше, яких ризиків сьогодні найбільше, ми дізнаємося, поспілкувавшись із гостем нашого ефіру. До студії ми запросили Віктора Сторожука, старшого уповноваженого управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області, Департаменту кіберполіції Національної поліції України, капітана поліції Віктора Сторожука.
Вітаю вас.
Мої щирі вітання вам, пане Вікторе, у нашій студії. Отож, які види кібершахрайства на сьогодні найчастіше трапляються в Україні і, звісно ж, у Вінницькій області?
Так, ну це дуже є актуальна тема сьогодення, тому що кожного дня, коли звертаються до нас люди, ми, звісно ж, поділяємо на певні категорії, підкатегорії цих звернень. Ну, саме основні хочу виділити, це є перше, це фішинг. Це найпоширеніша така практика, де зловмисники можуть під приводом або якоїсь дуже цікавої новини, або під приводом там якоїсь дуже приємної ціни, ну, вигадати різну будь-яку таку історію для того, щоб психологічно проникнути в потенційну майбутню жертву, для того, щоб вона перейшла там за певним посиланням. От, звісно ж, за допомогою чого потім зловмисники отримують несанкціонований доступ до онлайн-банкінгу, оскільки їхня основна ціль і нажива – це, ну, заволодіти грошовими коштами на наших телеглядачів або громадян. От, і зрозуміло, що особливо навіть в період прийдешніх свят, де люди там масово десь шукали якісь вигідні пропозиції для того, щоб придбати що-небудь там на святкування. Зрозуміло, що і зловмисники самі активізовувалися в цей процес і, ну, дуже часто скидали отакі, скажімо так, цікаві пропозиції для того, щоб в людини виникала якась певна спокуса перейти за цим посиланням.
Цікаві пропозиції. У вас також збільшилась кількість звернень, ваш відділ?
Ну, так чітко не можна сказати, що в нас збільшується кількість звернень, оскільки, ну, наш передовий орган в нашому регіоні робить все можливе для того, щоб протидіяти саме таким, ну, скажімо так, подіям, щоб люди не ставали жертвами онлайн-шахрайства безпосередньо. Ну, це проводячи там різні там і інформаційні процеси, де превентивні заходи з ціллю того, щоб інформувати наше населення про те, щоб вони не які є саме схеми шахрайства і як їм взагалі протидіяти.
Превентивні заходи. У мене є пропозиція про новинку. Моїй мамі вже багато років, їй за 90, і вона чи не кожен день мені телефонує і каже, мені знов зателефонували з банку, що я щось винна, що я мушу щось оформити, що я мушу якісь відповідати. І в неї, ну правда, вона істерика, вона переживає, вона хвилюється. І ось з новинок. Перерахунок пенсії, який відбувся буквально ось після Нового року, і людям знов починає масово надходити різна кількість вимог, пропозицій, і дехто змушений реагувати. Що за новий вид з'явився шахрайства, і заспокоїти наших глядачів, як діяти в такому випадку, коли вам якийсь дзвінок незрозумілий надходить на телефон?
Ну, звісно, є ж така категорія, як дзвінки з банку, де дійсно починають телефонувати зловмисники, представляючи себе представниками банку, і дійсно вигадують дуже такі фантастичні, значить, ідеї для того, щоб в подальшому ошукувати наших громадян. Тобто вони можуть там, ну, скажімо так, дуже, на жаль, креативно підійти до ситуації і, звісно, на жаль, і можуть дуже креативно підійти до ситуації і намалювати, наприклад, ну, кожній людині, тобто майбутній потенційній жертві, дуже якісь яскраві, прям фантастичні там такі привабливі пропозиції, або навіть з тим, що ви сказали, дійсно, де нашим департаментом було опубліковано відповідну статтю про це, що змінившись там виплати пенсійні, людям дуже часто скажімо, під цю новину починають масово або телефонувати, або там різними іншими методами сповіщення зв'язуватися з людьми такого, скажімо так, поважного віку.
Хороші психологи, звісно, вони.
От, і пропонувати там такі, скажімо так, таку новину і начебто інформувати про те, що яким чином можна там збільшити собі виплату пенсійну, і, зрозуміло, в подальшому це потребує там вимога заповнити якусь там певну форму, звісно, де громадяни залишають свої дані про себе. От, і потім в подальшому, зрозуміло, зловмисники це починають використовувати в своїй незаконній діяльності. Тобто це може, підхід може бути різний, і кожна ситуація максимально індивідуальна.
Що робити? Перших три дії, що потрібно зробити, коли вам надходить такий дзвінок?
Рекомендую нашим телеглядачам перше, якщо до вас надходять якісь такі підозрілі дзвінки, або ви навіть там перебуваючи в соцмережах і там бачите якусь таку інформацію, перевіряйте її на офіційному сайті. Це один із способів, де ви дійсно можете, ну, скажімо, себе убезпечити від подальших якихось там шахрайських дій відносно вас. Або наступне, там, наприклад, якщо це стосується, знову ж таки, категорії пенсіонерів, то раджу, якщо там, наприклад, людина не дуже там вміє використовувати там інші джерела для перевірки інформації, то раджу там на гарячу лінію зателефонувати того самого пенсійного фонду, де там представники дійсно пояснять, в чому полягає суть і чи дійсно таке відбувається <laughs> на загальному державному рівні. І я думаю, після телефонної розмови вже консультант, коли проконсультує, для людини стане вже чітко зрозуміло, чи це є дійсно правда, чи це якась інформація, яка не відповідає дійсності.
Я думаю, що наші глядачі, велика кількість, подякували вам, надіслали таку подяку віртуально за ваші поради. Є ще така цікава фраза: «Добре, дякую за пропозицію, я зараз пораджу своїм адвокатом і залишіть телефон, за яким я можу зателефонувати». Все, потім питання всі відпадають.
Теж як варіант.
Підскажіть, будь ласка, пане Вікторе, як зрозуміти, що людина вже стала жертвою шахраїв, навіть коли ще начебто все нормально і всі суми на картках, всі кошти залишаються на місці, але процес уже розпочався?
Так, в принципі, деякі такі незначні моменти, і, значить, на які можна звернути увагу. Це перше, наприклад, там, як траплялися випадки з нашими громадянами, оскільки я теж є дотичний до того, хто здійснює прийом громадян, в яких відбуваються такі певні ситуації життєві, які звертаються в плані того, що вони були ошукані шахраями. От, навіть на простому прикладі, от переходила там жінка, там багато сайтів переглядала, і там випадково там в рекламному сповіщенні, де приховувався такий, ну, як то кажуть, технологічний фішинг, от, випадково нажала, навіть не цілеспрямовано, а випадково нажала. І потім вона помітила, що її телефон почав працювати не так, як зазвичай. Тому це перший такий сигнал нашим телеглядачам. Якщо ви помітили, що ваш пристрій вже працює трошечки викривлено не настільки, як він працював раніше, це вже є певний, ну, значить, потенційний ризик того, що десь, можливо, випадково перейшли за якимось, знову ж таки, фішингом, де відбулося несанкціоноване втручання. От, і це
Тобто телефон контролюється сторонніми особами.
так, І це може бути навіть не тільки телефон, а це може навіть бути робочий комп'ютер робочого місця, з якого ви працюєте. От, наприклад, поширена практика почала відбуватися, коли в кожної організації відомча почта, де приходить певний лист, і знову ж таки, ну, людина може не одразу зорієнтуватися, що це значить від адресата, який дійсно є верифікованим і оригіналом від організації певної. І коли закачується там певне повідомлення, от, яке прикріплене, дуже часто там є прихований фішинг такий, так званий. І навіть після цього може бути відбуватися певний збій, і вже сам, наприклад, робочий комп'ютер може вже працювати не настільки, ну, добре, як працював до цього.
Це ознака, що вас уже атакують.
Це вже перший, да, такий момент і сигнал того, що вже, можливо, сторонніми особами вже десь відбувається несанкціоноване втручання.
А, власне, які основні ознаки фішингових сайтів і повідомлень, на які громадяни найчастіше не звертають уваги?
Дуже часто відбувалися такі ситуації, коли, наприклад, все, що на перший погляд не стосується грошових коштів.
Угу.
Дуже поширена практика, я думаю, і вам, і, можливо, десь вашим знайомим, і знайомим нашим телеглядачам, і, можливо, навіть самим телеглядачам приходили там певні повідомлення від знайомих там абонентів про те, що проголосуй там за мою доньку, або підтримай десь в якомусь конкурсі і так далі, тому подібне.
Так, підтримай, проголосуй. Угу. Угу.
І, до речі, у Вінниці, значить, недавно теж, на жаль, зловмисниками було взламано одну дуже відомого людину на Вінниччині, тобто відомого вінничанина, і від його імені почала бути певна така розсилка «Проголосуй», де зловмисники.
Ну і люди, звісно ж, багато реагували.
Так, і люди реагували, звісно, тому що ця людина користується певним авторитетом і більше дало, на жаль, можливості зловмисникам охопити кількість, от, ну, скажімо так, аудиторію в подальшому, де вони переходили за цим фішингом і вже в подальшому втрачали доступ до свого аккаунту. Ну і в подальшому зрозуміло, що по такій сітки далі зловмисники продовжували свою незаконну, ну, таку діяльність.
І це ми говоримо лише про те, що спрямовано на кожну, зокрема, людину, щоб якось її ошукати, заволодіти її коштами, її статками, її багатством. І, звісно, що можливо сьогодні все, тому що коли ми спостерігаємо в усьому світі, що відбувається на рівні аеропортів міжнародних, на рівні перевезень, на рівні міст в європейських і в інших країнах, то зрозуміло ось ця масштаб кіберзагрози, які сьогодні існують. Які кібератаки або інформаційні загрози сьогодні становлять найбільшу небезпеку для українців під час війни?
Ну, самим характерним хочу зазначити те, що сама більша проблема це є дезінформація, яка вливається ворожою країною-агресором. От. І дуже часто, і навіть, скажімо так, ці іноагенти, вони проникають там навіть не тільки на глобально загальнодержавному рівні, а й на певних там локальних, регіональних рівнях, тобто десь там на місцевих якимось.
Точково працюють.
Так, тобто вони десь подають якусь певну дезінформацію, зрозуміло, що інформацію максимально викривлено, от, і можуть подавати там десь в місцевих новинах, хто десь, так, в місцевих сайтах десь може подаватися, в місцевих там спільнотах певних, де перебувають люди і знайомляться з новинами.
В місцевих сайтах.
І дуже великий потенційний ризик в тому, що люди, ну, не настільки ефективно почали на сьогоднішній день розпізнавати, де саме дезінформація, а де дійсно є, ну, нормальна інформація, яка, ну, вже доходить до кінцевого споживача. От. І як перевіряти ці процеси? Ну, перш за все, рекомендація перша і основна – перевіряти з декількох джерел, і навіть якщо ну, ви помітили якусь таку неймовірну, на перший погляд, якусь таку інформацію, або, я б навіть би сказав би, дискредитуючи чогось. От, ну, насамперед вони що використовують? Дискредитують там Збройні Сили України, дискредитують там владу на місцях, от, або дискредитуючи, як вже всім відомо, там, ну, зрозуміло, та організація, яка <laughs> займається мобілізацією. От. І дуже часто на цьому фоні, ну, звісно, використовується така дезінформація для того, щоб, скажімо так, впливати на певні думки людей. От, і ті, хто не можуть розпізнати її, то вони дійсно піддаються їй. А ті, хто розпізнає, то вони вже в подальшому, ну, зрозуміло, що людина, яка включає там певну якусь логіку і перевіряє там з декількох джерел, і потім в подальшому навіть має здатність там, ну, до такого самого аналізу, от, і витримує там певну паузу, тому що є, ну, певні такі платформи, які потім в подальшому показують нам, дають можливість зрозуміти, чи це була саме справжня новина, чи це була якась фейкова новина. І тому Завжди будь-яку інформацію першочергово треба перевіряти з різних джерел.
Заспокоїтись, подихати, а потім тільки діяти.
Заспокоїтись, так. Тому що, ну, основний момент в цьому і аспект психологічний більше, тобто це емоційно вразити людину і, ну, зрозуміло, в подальшому, щоб, ну, якби привертати увагу на якийсь більш такий негатив.
Ну і конкретно про психоемоційний стан, як кіберзагрози впливають на психологічний стан людей і як вберегтись від цифрового стресу. Ми вже трішки проговорили, а от, можливо, ще якісь рекомендації є, окрім подихати, зупинитися, перепровірити.
Ну, зрозуміло, що є, в принципі, такий, як то кажуть, <laughs> невеличкий багаж того, де ми можемо, <laughs> скажімо так, прийти в норму психологічно і повернути себе, як то кажуть, в реальність. От, це те, що вірити, ну, для себе потрібно зрозуміти, що вірити потрібно тільки офіційним джерелам, які, ну, не дозволять там певних таких елементів якоїсь дезінформації вливати людям для того, щоб там, ну, відбувалися якісь такі, ну, скажімо так, як правило, в людей там емоційні якісь такі перепади.
Угу. А ми всі перебуваємо зараз в емоційних гойдалках безкінечних.
<coughs> Да,
Вистачає офіційних джерел, які надають таку інформацію, від якої ти просто
ну, зрозуміло.
хвилюєшся і не можеш справитись.
Ну, да, і для себе треба розуміти, що треба, ну, ставити якийсь там певний фільтр. От, і уникати для початку, це така рекомендація, такого прям максимального мозгового штурму, який відбувається там, от, наприклад, на перший там період, особливо коли йде вливання цієї дезінформації, от, витримати певну паузу.
Обмеження.
І потім вже оцінювати реально, і вже по факту вже стане зрозуміло, чи це дійсно інформація, яка реально подається, чи інформація, яка, ну, для того, щоб десь зманіпулювати якимось певним чином.
Теми, на які ми з вами говоримо сьогодні, потрібні, і можна говорити довго, і є дуже багато напрямків. Але на завершення, напевне, ще важливий акцент. А куди звертатись людям і як це робити, які в нашій області, якщо в них раптом виникла підозра про кібершахрайство або онлайн-атаку.
Ну, якщо вже виникла така підозра, на жаль, і або сталася якась така ситуація, де, на жаль, наші громадяни стають жертвами і, ну, онлайн-шахрайства, або вони бачать, що потенційно їх провокують на те, щоб було вчинено від них, ну, проти них, відносно них протиправні дії якісь певні, то одразу раджу за певним алгоритмом завжди, ну, де б я б не перебував би, людям завжди раджу повний алгоритм дій, яким вони можуть скористатися. Перше, це зателефонувати на спецлінію 102, от, де, зрозуміло, можна повідомити обставини подій.
От, і після того вже слідчо-оперативна група вийде на місце вже безпосередньо до людини і вже документально це вже, ну, зафіксує. Наступний випадок, ну, наступним чином можна вдіяти по наступному. Це звернутися до найближчого відділу поліції з письмовою заявою і теж зафіксувати даний факт. От. Ну і зазвичай нашим людям все, що пов'язане з онлайн-шахрайством, все, що пов'язане з інфопростором, комп'ютерними технологіями, якщо десь сталася якась, на жаль, ситуація, я завжди раджу на сайті Департаменту кіберполіції є форма зворотнього зв'язку, де одразу перенесе людину на форму електронної подачі, електронне звернення для громадян. І воно автоматично зафіксується, ну, вони можуть на тому сайті заповнити всі графи, там, ну, в принципі, все дуже просто. Починаючи від прізвища, ім'я по батькові, заповнивши всі форми, опис, тобто події, яка склалася в описовій частині, і зрозуміло, що підтвердити, після чого вже людині буде присвоєний шестизначний номер його електронного звернення, і в подальшому там вже знову ж таки слідчо-оперативною групою буде письмово зафіксований даний факт. І в подальшому вже в рамках відкритого кримінального провадження ми вже як оперативний підрозділ будемо допомагати слідству, ну, встановлювати всі обставини події.
Дякую. Я, звісно, залишу на сьогодні відкритим питання, а наскільки є можливість розкривати ці злочини і повертати людям те, що вони втратили. Я знаю, звісно, що є успішні випадки, і це результат дуже скрупульозної і непростої роботи спеціалістів, фахівців, які над цим працюють. На жаль, 100% вберегтись сьогодні неможливо, тому варто перестраховуватись і користатись всіма порадами, які сьогодні надавав наш гість Віктор Сторожук. Сьогодні ми говорили про кібербезпеку, про сучасні схеми шахрайства і говорили про те, як захистити себе в цифровому просторі. І ця тема, і ці поради надзвичайно актуальні в сучасному цифровому роботизованому світі і до того ж, в якому сьогодні активно розвивається і вже працює штучний інтелект. Отож, гостем нашої студії Віктор Сторожук, я вам безмежно дякую за цю інформацію, за ефір.
І я вам дякую.
Оперуповноважений управління протидії кіберзлочинам у Вінницькій області. Дякую і одразу ж запрошую вас на наступну зустріч, тому що питань про ті поговоримо з вами про те, власне, як держава сьогодні, які є проєкти, які програми, які допомагають боротися з кіберзлочинами і, власне, захищати і кожного громадянина, і нашу країну.
Угу.
Дякую вам, бережіть себе, будьте пильні, будьте уважні.
Дякую.
До зустрічі! Щасти вам!